Доброго дня, шановні студенти системи керування електроприводу, лабораторна номер 5. Тема: дослідження діючої замкнутої схеми автоматичного регулювання швидкості електроприводу з використанням магнітного підсилювача. Так, дане обладнання, яке будемо використовувати, дана схема. Що собою представляє магнітний підсилювач? Це той же самий трансформатор, так, підсилення йде, при цьому одна обмотка до навантаження, а другою ми підсилюємо. Так. Ну і як працює магнітний підсилювач, формула, графік показаний. Так. Основні формули для розрахунку підсилювача є, да, тобто струм міняється в залежності від опору навантаження і напруги. Тут теоретично описано, ну ще є магнітний підсилювач на двох осердях, ось, будь ласка, показано. Тобто одна керована обмотка і дві обмотки підключені до навантаження. Так. Теж формули для даного випадку представлені. Ну і сама лабораторна установка. Що собою представляє сама лабораторна установка? Оце така простенька лабораторна установка. Вона складається, як бачимо, двигун і генератор підключені до тахогенератора. Так, генератор у нас якби виконує роль навантаження для двигуна. Так, а в двигуна обмотка збудження, обмотка якоря, так, до магнітного підсилювача підключені, так, ось обмотка збудження. Через випрямляч у нас, так, діодний мост. І ось у нас цей магнітний підсилювач, так, магнітний підсилювач через трьохфазний діодний мост. Так, ну це у нас сигнальні лампочки, кнопка пуск, кнопка стоп, живлення. І ще одна обмотка, це у нас обмотка генератора. Обмотка генератора, так, яка показує, яке навантаження. Ну і суть яка, що ми, змінюючи навантаження на двигунові, так, в нього міняється струм на якорі, і ми його можемо збільшувати, знижувати, залежно, ну, магнітним підсилювачем. Ну, от клеми показано, як куди підключено. Тут ясно, що вольтметр, двигун, амперметр підключений і обмотка збудження. Показано, на яких клемах виходить. Це схема установки. Так. Далі описано, як підключати елементи, для чого з'єднати провідниками клеми показано, так, до чого приєднуються ці клеми, так, і як запускається установка описана. І вихідні дані у нас первинні дані і вторинні, коли змінилися, ми регулюємо роботу саме магнітним підсилювачем двигун, і дані змінилися, ми повинні їх виміряти. Або ж їх можна розрахувати, формулу для розрахунку Зокрема, за зворотним негативним зв'язком. Тобто ми через магнітний підсилювач, в даному випадку негативний зв'язок, зворотний негативний зв'язок, ми знижуємо характеристики, так, знижуємо характеристики двигуна, тобто його частота буде знижуватися магнітним підсилювачем. Приклад розрахунку показаний. Так, коротенький хід роботи, ну і завдання дослідити дану схему. Так. І далі у нас приклад розрахунку механічних характеристик даного двигуна. Розв'язувати, я навожу приклад. Так, необхідно розв'язати вам кожному індивідуально за вихідними даними п'ятого двигуна курсового проекту. Ви розрахували вже за календарним планом, у вас вже п'ятий двигун давно розрахований. І характеристики берете цього, ви вибрали п'ятий двигун, берете його характеристики і розраховуєте за прикладом. Так, за прикладом розраховуєте, тільки ж майте на увазі, оця цифра 5, це ж коефіцієнт пуску. Так, у вас коефіцієнт пуску, треба дивитися, який там у вас у вашого двигуна. Всі характеристики, момент розраховуємо, так, відповідність моменту допустимим значенням, ковзання розраховуємо, так, і потім розраховуємо критичне ковзання згідно формули, так, знакома формула. Тут трошки за іншою методикою ми розраховуємо, але ну, схожа, так. Ось ця формула критичного значення ковзання, так, потім момент критичний, потім частота відповідна буде за ковзанням, і результати вимірювання заносимо у таблицю. Занести таку таблицю ми аналогічно робили в курсовому проєкті, так, але тут інша трошки методика. Проводимо розрахунки, так, при різних значеннях ковзання, за різних значень ковзання через формулу, знаєте, формула Клоса, да? Так, М1, М2, М3, М4, М5, М6, скільки ми тут знаємо, 7, 8, 9 значень момента. При цьому кожен раз, дивіться, міняється у нас S. Да? S, значення S ковзання міняється, так. Частоту розраховуємо, формула відома, так. І потім отримані значення заносимо в табличку, і в Excel ви вже вмієте, так, будується графік, в залежності, дивіться, частоти від моменту, так, ну, зокрема, оцього двигуна, а у вас свій двигун, який ви з курсового проекту п'ятий возьмете. Ну і висновок, література, <clears throat> на жаль, російська, так, ну, в лекціях це теж описано. Ну, така лабораторна робота. Дякую за увагу.